Дениша, така її доля. 14 років місто Добромаль Така її доля. О Боже мій милий. За що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила Козацькі її очі. Прости сироту. Кого ж її любити? Ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далеким країні. Пошли ж ти її долю. Вона молоденька, бо люди чуть її, її засміють. Чи винна голубка що голуба любить, чи вони той голуб що сокілупив, сумує, воркує, білим світом нудить? Літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, Пори не до Бога милого питать, кого сиротина? кого запитає. І хто їй розкаже, і хто та я знає, де милий ночує, чи в темнім гаю, чи в бистрім донаю коня напова, чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриво уже забува, якби то далися орлині і крила, за синім ніби море милого знайшла. Живого б любила, другого б задушила, а до неживого б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитися. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, Така її щастя, така її доля.